Неквапливо поспішали. Депутати зібралися позачергово лише на третій день після теракту в Маріуполі. Перед цим довго в повітрі висіло рішення, чи голосувати за введення військового стану. Але сьогодні не те, що голосувати, навіть говорити про це з трибуни парламенту так ніхто і не наважився. Не на часі вже й ушанування загиблих у Маріуполі. Парламентарі розпочинають з хвилини мовчання з жертвами Освенцима.
Дякую вам. Прошу сідати на свої місця.
У виступах лідери фракцій в унісон твердять, Росія агресорка, і це треба зробити юридичним фактом.
Визнання Росії державою-агресором – це не просто заява. Якщо ми сьогодні з вами, покладаючись на резолюцію, визначимо Росію агресором, включаються всі механізми Організації Об'єднаних Націй.
Для ще більшої переконливості Луценко виймає з кишені речового доказа.
У мене в руках є один із неспростовних документів, які давно про це доводять. Як із російського військовослужбовця, некого Сергєєва із Дагестана, військовий білет Російської Федерації, елементарно, легко, як балалайка, роблять ополченця ДНР. Саме такими документами, які ми забираємо у полонених під час військових дій, організовується так звана громадянська війна, так званий легіон НАТО та інші побрехеньки, які розповсюджує Путін.
Головне, що дає цей закон – визначення процедури проголошення терористичних організацій. Такими хочуть назвати ЛНР та ДНР.
Цей закон є, власне, визнання того, що в нас його ніколи не було. Розумієте? Можна прийняти заяву чи постанову про що хто-небудь терорист, але мати систему відповідальності і визнання, що терорист, це зовсім інша річ.
Водночас «Самопоміч» закликає вкотре не перетворити і цього закону на фікцію.
Ми ще маємо бути сильними, визнаючи наші неспроможності. Ми ще в серпні місяці прийняли закон, не ми, попередня влада, яка різниця, ми, 1644 про санкції, де повністю забороняли торговельну активність з Російською Федерацією. Ми неспроможні виконувати власних законів. Це не є ознака сили.
Голова ставить проект на голосування, усі, окрім опозиційного блоку, за.
271. Рішення прийнято.
І після на порядку денному лише закон, що спершу викликав обурення люстраційного комітету. Президент одноосібно може повертати силовиків на посади. Однак Єгор Соболєв із трибуни змінює риторику.
Давайте на це погодимося як на тимчасовий крок. Повертати виключно тих генералів, які мають відношення до оборони країни, які мають визнання з боку своїх товаришів і які пройдуть наш комітет з оборони.
Головний люстратор пояснює, це стосуватиметься лише до посадовців з Міноборони та прикордонників. Ірина Стороженко, Олена Шевчук та Олексій Жиленко. Програма «Вікна», СТБ.